Пам'ятаєте фільм Стівена Спілберга «Щелепи»? Кажуть, що після виходу першої частини багато власників пляжів подали на нього до суду, тому що зменшилася кількість відвідувачів. На щастя, на пляжах Києва акул немає, це ж Дніпро. Хоча ні, насправді одна є.
The shark.
Бо мова йде про оновлений Formentor, який отримав ось такий передок, з ним реально викапана акула. І гарний, очей не відвести багато в чому завдяки опційному матовому бронзовому кольору, який насправді не дешевий, майже 90 тисяч гривень. Вітаю, я Сергій Волощенко, ви дивитесь канал Big Test. Сьогодні на Діностенді перевіримо, чи дійсно з 2 літрів оновлена Купра видає 333 сили, чи дозволяє по-справжньому дрифтувати режим Drift Mode і як так вийшло, що в Україні ця машина нова на 14 тисяч євро дешевша, аніж в Німеччині. Якщо зайти в додаток Авторія і в розділі «Нові авто» задати пошук Cupra Formentor, то застосунок знаходить 7 пропозицій на ось такий кросовер, 4 з яких це бензинові версії і 3 дизельні. Як швидко летять роки, і Formentor доріс до першого фейсліфтингу. Насправді, глобально він схожий на той, який ми бачили на Cupra Leon, тобто акулячий ніс, решітка радіатора переїхала значно нижче, з трьома трикутними світлодіодними елементами. Ну і трошки про шикардосні диски. Тут встановлено ось такі 19-дюймові диски з бронзовим декором, ну просто шикарно виглядають. І взуто все це в доволі низькопрофільні шини 245 на 40 від Bridgestone. Я боявся, що цей бойовий формат буде зажорстким. Виявилося окей, пізніше більше розповім, але от що цікаво, що в нашій машині в якості опції встановлено потужніші гальма від Akebono з більшим розміром гальмівних дисків в 37 см, тому що в серійної машини 34 см, і тут супорти шестипоршневі. Відповідно, це краще пасує для ураганної динаміки версії VZ. Цікаво, що ці гальма раніше пропонувалися тільки для версії VZ5 на 390 конячок, і було їх розроблено також для Audi RS Q3. Тому відчуваєте потенціал. А подобається мені й те, що у VZ ось такий чорний лак виглядає дуже гарно, але я не впевнений, що це практично, де ж треба клеїти.
З практичністю у Formentor взагалі все дуже цікаво, тому що кліренс 16 см, тому що сам кузов, якщо порівнювати з іншими моделями в класі, він невисокий, трошки вище за хетчбек. Натомість все це компенсується колосальним характером і стилем. Якщо подивитися на ось цей новий стоп-сигнал, на скляну конструкцію, яка витягнулася на усю ширину багажника, вона тепер інакше виглядає. Тепер по-інакшому тебе зустрічають ці вітальні вогні, де спочатку загоряється логотип Cupra, а потім малюнок в світлодіодних ліхтарях. Трошки змінилася корма буквально в деталях, але одразу впізнаєш Formentor VZ за ось цим потужним дифузором і чотирма випускними трубами. Зрозуміло, що з технікою теж все доволі суттєво змінилося, тому що тепер в лінійці для Formentor немає п'ятициліндрового мотора, який був у версії VZ5. Його підсидів дволітровик, який роздули до 333 кінських сил. Нагадаю, раніше було 310 конячок, відповідно стало і більше моменту, 420 ньютонів, а не 400, як було до цього. І це, мабуть, один з найвищих ступенів форсування цього дволітрового легендарного мотора серії EA 888. В якості доступнішої і економічнішої альтернативи для Formentor, щоправда, тільки з переднім приводом, пропонується дволітровий дизель на 150 конячок. І бензиновик, і дизель йдуть з тим самим роботом на 7 швидкостей, який був і раніше. Але якщо подивитися на статистику, то в Україні все одно популярнішим залишається потужний бензиновик, аніж дизель. Ну, відверто кажучи, мені і попередній Formentor дуже подобався по інтер'єру. Ти відчуваєш, що тут виробник намагався йому додати трошки преміальності. Після оновлення у Formentor змінилася в першу чергу ось ця центральна консоль, де великий 12,9-дюймовий сенсорний екран тепер зайняв головне місце, в ньому новий софт. Щоправда, картинка заднього ходу могла би бути і кращою, але глобально все організовано дуже зрозуміло і непогано. Моя улюблена сторінка – це сторінка вибору режимів їзди. Їх тут 2, 4, 6. З'явився на додачу режим дрифту, якого раніше не було. Про нього трошки детальніше пізніше порозмовляємо, але ти коли хочеш швидко переключити режими, то це треба в менюшці далеко лізти. На щастя, режими можна перемикати кнопочкою на кермі, як і в Леоні, так само в тебе праворуч на кермі є інша кнопка для запуску двигуна. Я з незвички кілька разів на початку плутав і глушив машину на ходу, але ти потім звикаєш до усього цього. На цифровій панелі приладів, які раніше можна вивести в якості центрального показника великий тахометр, а так гратися з комбінацією розташуванням, але Найголовніша річ для аудіофілів – це те, що тут замість аудіосистеми Beats, яка була в попереднього Formentor, встановлено круту аудіосистему, розроблену спільно із Sennheiser. Ми коли відкривали багажник, його об'єм не змінився, тих самих 420 літрів. Ми бачили, що в запасці докатці тепер лежить сабвуфер Sennheiser. Кермо шикарне, виглядає класно, ти відчуваєш, що це Купра, приємна шкіра, приємний на дотик. Єдине, що мені не вистачає, от зараз у нас була Kuga ST-Line X, чи там ST-Line X+, і в неї такий бублик, такий товстий, знаєте, реально як у спортивних машин. Цікаво, чи є така опція дозамовити на Formentor таке кермо з товстішим ободом. А от до чого немає претензій, це до крісел, вони реально бездоганні, з інтегрованим підголовником. Тут у нього вибито на алькантарі логотип Купри, зручні, глибокі, першокласна бокова підтримка, все, що треба для швидкої їзди. Єдине, що за такий цінник, за такі гроші, це типова вагівська фіча така, крісло переднього пасажира не має жодного електроприводу, все руцями. На щастя, водія все є. Так, наче заспокійливе випив, пульс не зашкалює, до тесту Formentor готовий, тому що ця акула добряче вміє накрутити і додати адреналіну. Це реально швидкий автомобіль, такий же швидкий, як, наприклад, якісь попередні версії Porsche 911, тому що за паспортом розганяється до сотні за 4,8, на 1/10 швидше, аніж дорестайлінгова версія на 310 кінських сил. Щоправда, аби різко стартанути, треба все-таки вимкнути систему контролю тяги, тому що, інакше вона суттєво обмежує ось цей перший удар під час старту, і це відгризає там секунду-півтори розгону. Отож, найцікавіша вправа на Cupra Formentor VZ. Заміри розгону до сотні. Тобто спочатку, звичайно, треба перейти у найзліший режим Cupra, оберти так зразу тинь, стрибнули з 900 до 1200 обертів. Потім обов'язково треба вимкнути систему курсової стабілізації та контролю тяги. Вона спочатку переходить у ESC Sport, а потім у ESC Off, тобто повністю вимикає допоміжну електроніку. Далі лівою ногою тримаємо гальма, правий газ, 3, 2, раз.
Ха-ха! Ось він, цей перший шикарний удар, такий для прискорення. Все, 100. 4,8. 4,8. Ця машина на сьогодні є такою швидкою, як, наприклад, половина нових Porsche Cayenne чи BMW X5. І такою швидкою, як Ferrari F355. Так, це без жодного сумніву, мабуть, одні з найбільш скажених 2 літрів робочого об'єму на українському ринку. І після оновлення цьому мотору ще й додалося обертального моменту. Тепер 420 ньютон-метрів з 2000 обертів, раніше було 400. Усе це море тяги передається через роботизовану трансмісію на 7 швидкостей на багатодискову муфту, яка перекидає частину моменту назад. Але і там теж є свої фокуси, про них трошки пізніше розповім. Бо спочатку я все-таки хотів би пробігтися по режимах, як я казав, їх 6 із цивільних. Це комфорт та індивідуал. У мене в індивідуалі теж там налаштовано під плюс-мінус спокійний стиль їзди, а ось такі бойові – це перформанс, Купра і дрифт. Перформанс – це такий оспортивлений, Купра – це вже супер злий, ну і дрифт, зрозуміло, я потім розкажу. Так ось в Купрі і звук стає, і машина стає взагалі гострою, такою нервовою, підтинає нижчі передачі, робить перегазовки, ви чули, під час перемикання донизу, і звук переналаштовується. І звук стає значно насиченішим. Це тому, що у нас в 4 оцій трубній вихлопній системі стоїть клапан, який, відповідно, закривається, відкривається і змінюється голос. Але ще й при цьому і в салон ретранслюється трошки акустики, аби додати ось цього адреналіну. <laughs> Це чистий кайф. Адреналін, який не потрібно колоти, ти його просто всотуєш в себе з кожним перемиканням передачі донизу. І відпльовується дуже цікаво вихлоп, коли скидаєш газ чи перемикаєшся донизу. Але не це верхівка еволюції налаштувань Formentor, а режим дрифт, який реалізовано за допомогою іншого цікавого рішення, запозиченого у колишньої топової версії Formentor VZ5 на 5 циліндрів. Фактично, це на задньому редукторі два додаткових багатодискових зчеплення по одному на кожну напіввісь, які, замикаючись, вміють перекидати увесь момент, який надходить на кермо, на одне окреме колесо, на праве чи на ліве. Цікаво, що ти коли активуєш режим дрифт, він тебе перепитує. Ти впевнений? Ти так тиснеш кнопочку, я впевнений, але до цього все-таки треба вимкнути систему курсової стабілізації контролю тяги, тому що він автоматично переходить тільки в режим ESC Sport, і це не завжди дає можливість тобі дрифтувати. Ось ці кола, які тут є на майданчику, це я малював в дощ. Щас.
Він по сухому <laughs> не гірше, ніж по мокрому їде. Цікава забавка – це Drift Mode, і можна періодично там вразити оточуючих, проїхавши боком поворот навіть на сухому асфальті, але в ньому, окрім фанової складової, є ще й момент безпеки і кайфу від їзди. Тому що він допомагає векторизації тяги, особливо на слизькому. На снігу, я пам'ятаю, що навіть без нього Formentor легко вставав боком, але це дозволить ще краще боротися з недостатньою повертальністю, особливо коли дуже слизько. І це показує, як в Formentor вживається одразу кілька характерів, які між собою <laughs> погано сходяться. Мається на увазі, а вон ще одна наша тестова машина їде Haval H5, який ми колись тестували. Навіть той самий тестовий автомобіль розмальований. Тому що на Formentor не обов'язково навалювати кожну хвилину, яку ти сидиш за кермом. Тому що тут же встановлено амортизатори DCC, доволі дорога, до речі, опція. Там для інших моделей ВАГа. Тут вона є вже в стандарті, і ти відчуваєш, що він так на хвилі навіть м'яко намагається розгойдуватися. Таке приємне легеньке кермо, м'ягенькі гальма. Тобто можна спокійно їхати до роботи, мабуть, навіть вкладатися до 9 літрів, вказаних виробником, хоча в мене цифри відрізняються суттєво. 12-13 – це коли ти їдеш спокійно. Але це насправді до першого подразника. Не знаю, чи там зелене світло загорілося, ти першим стояв на світлофорі, чи тебе хтось обігнав, чи хтось намагається показувати зуби в трафіку, ти одразу переходиш в режим Купра. І далі все змінилося. <laughs> Далі Formentor в своїй стихії. Це він реальний, такий, як він повинен бути. І от коли ти починаєш навалювати, ти розумієш, що і амортизатори затислися, що коробка працює так, ніби є продовженням твоєї думки, що і кермо стало цікавішим. Ну, взагалі, не машина, а вогонь. І особливий кайф для мене – це ганятися з кимось по прямій, де Formentor не поступається, а потім під'їжджаєш до затяжного віража, тиснеш на тапку максимум, і він за рахунок колосального зчеплення прописує все це ніби по рейках. Тому що 40-й профіль гуми, в нього майже немає цього бокового уводу. Він залізобетонно чіпляється за асфальт. Це те, чого мені так катастрофічно не вистачало взимку на тесті Cupra Leon, яка була взута у м'яку гуму. Хоча, знаєте, насправді ідеалізувати підвіску не буду. Ти коли переїжджаєш, наприклад, лежачих поліцейських, ти відчуваєш, як підвіска розвантажується до відбою. Тобто, вибираючи ход амортизатора, ти відчуваєш стук. І це показує, що амортизатори у Formentor доволі короткі, ну і комфортно, місцями хотілося би більше. Але все одно ти відчуваєш, як ця машина намагається знайти такий золотий баланс між комфортом і спортивністю. У вас же все-таки 333 кінських сили. Якщо ви подивитеся на конкурентів в діапазоні там 300-350 сил, той самий BMW X2 чи Mercedes GLA 35 AMG, вони будуть значно жорсткіші. Це при тому, що тут стоять немаленькі 19-дюймові диски. Ну що ж, ми зараз заїхали до наших друзів Master Service Chip Tuning, аби на діностенді поміряти реальну потужність Formentor. І у цих хлопців є філії в Києві, Дніпрі, Харкові і Львові. Подивимося зараз, яка цифра вийде реально. Щоправда, тут зазвичай не просто міряють потужність, а збільшують її. Хлопці працюють з усіма відомими марками авто і безпечно шиють до Stage 1. Все роблять за один день і надають пожиттєву гарантію на програмне забезпечення. В принципі, я так і думав, тому що результати замірів показали цифри більші, аніж у виробника. Наміряли 338 кінських сил і 458 ньютон-метрів обертального моменту. Супер. Ну і традиційно від мене подарунок вам. Я організував знижку 20% на Діностенд на підвищення потужності мотора вашого автомобіля. Переходьте за посиланням під цим відео, називайте промокод BIGTEST і отримуєте вашу пропозицію. Висновок. Безумовно, найкращий іспанський автомобіль і, може, найкращий швидкий кросовер на ринку. Я обожнюю свою роботу за те, що є можливість ось так тет-а-тет спілкуватися з крутими машинами, отримувати цей колосальний кайф. І взагалі іспанці молодці, подивіться, вони невеликою кров'ю за рахунок ось цієї нової зовнішності, нового передка змогли створити такий інший образ, доволі агресивний. А от додаткових 20 сил, які з'явилися, ну, вони не дуже відчуваються. Це тому, що і раніше Formentor був скажений.
Це ще не кінець, я тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Більше автомобільних новин можете знайти на YouTube-каналі Авторія, посилання на який є в описі під цим відео. Знаєте, кажуть, не можна заходити в магазин голодним. І це зараз про мене, тому що родина знаходиться якраз на етапі підбору машини на заміну Mazda CX-5. І дивишся на цю, думаєш, аж слинки течуть. Єдиний нюанс, як для мене, це задорого, тому що Formentor у версії VZ на 333 сили, а український цінник розпочинається з позначки 42 тисячі євро. Хоча, коли Formentори тільки виходили на ринок кілька років тому, вони розпочиналися навіть із 37 тисяч євро. Якщо подивитися на Німеччину, там візетка дорожча аж на 14 тисяч євро. Колосальна різниця, як на мене. З іншого боку, і в Україні можна обрати дешевший варіант, можна взяти дизельну версію, цінник на яку розпочинається з 33 тисяч євро. Хоча, як на мене, брати, звичайно, треба ось цей скажений VZ. І сегмент такий цікавий, бо якщо спробувати підібрати конкурента, то можна знайти хіба що BMW X2 M35 чи Mercedes GLA 35 AMG, але вони значно дорожчі.